На Вінниччині зменшать кількість офісів міграційної служби. Пацієнта, якому нещодавно пересадили нирку, виписали з лікарні. Забіг протидії насиллю відбудеться по всій Україні, зокрема й у Вінниці. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. На Вінниччині зменшать кількість офісів міграційної служби. Таке рішення прийняли через те, що значно менше громадян подають документи на отримання закордонних паспортів. В той час українці, які нині перебувають у Європі, мають можливість оформити ID-картки та паспорти за місцем проживання. Так, українські офіси міграційної служби працюють у Польщі, Німеччині, Туреччині, Іспанії. На Вінниччині поки працюють 28 підрозділів міграційної служби, а з 1 грудня їх буде 19. Оптимізовані Літинський, Муровано-Куриловецький, Томашпільський, Немирівський, Чечельницький, Теплицький, Тростянецький та 4-й міський відділ у Вінниці.
Якщо, наприклад, оптимізований Томашпольський територіальний підрозділ, то функції на себе прийняв Ямпільський районний відділ. Якщо оптимізований Піщанський районний сектор, відповідно його повноваження прийняв на себе Крижопільський підрозділ. Бершадський, відповідно, прийняв Чечельник, Тульчин прийняв Немирів, Тростянець обслуговування, відповідно, Гайсин прийняв, попередньо він прийняв Ладижин, а зараз ще прийняв і приймає Теплик. Ну, по місту, відповідно, рівномірно. У нас територіального поділу немає, громадяни можуть звертатись безпосередньо в будь-який підрозділ міграційної служби, незалежно від реєстрації.
Близько 1,5 мільйонів українців мають проблеми з зором. Понад 300 тисяч випадків – діти. Аби вчасно попередити та вилікувати офтальмологічні захворювання, очі необхідно перевіряти. Безкоштовну комп'ютерну діагностику зору зможуть пройти мешканці Вінницько-Хутірського старостинського округу. Протягом тижня офтальмологи за допомогою сучасного обладнання перевірятимуть зір у жителів Щиток, Вінницьких хуторів та Писарівки. З нами на зв'язку Владислав Кривешко, староста Вінницько-Хутірського старостинського округу Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, хто є організатором безкоштовних оглядів?
Ну, дивіться, у співпраці з компанією «Мобільна оптика» міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб наш організовує такі безкоштовні дослідження протягом цього тижня і вже і наступного тижня, тому що ми бачимо, що дуже великий запит, і відповідно і будемо продовжувати таку гарну ініціативу.
Де саме буде проводитись огляд?
Огляд буде проводитися на території наших населених пунктів. У мобільному пункті це бус, який оснащений всіма необхідними технологіями для діагностування зору. Ну і, відповідно, і спеціалісти також пройшли відповідну підготовку.
Це буде десь в центрі сіл, приблизно де?
Ми розміщуємося на різних локаціях, ми розміщуємося на різних локаціях. Фактично у Вінницьких хуторах це буде 3 локації. Ось у Писарівці та Щітках це буде 2 локації.
Де можна знайти інформацію про огляд?
В принципі, будь-де ми, як і офлайн, так і в онлайн форматі доводимо до відома наших мешканців. І сарафанне радіо доволі дуже гарно працює. Ну, ми це бачимо по факту, по результатам того, скільки мешканців реально проходить огляд. Сьогодні, зараз у Вінницьких хуторах відбувається, ну, вже завершується робота офтальмологічного кабінету на сьогоднішній день. І фактично, ну, відбою не було. Вони не припиняли ні на хвилинку, не робили ніяких перерв, тому що дуже великий був запит.
А з котрої до котрої години десь проходять огляди приблизно?
З 9 ранку до 16:00.
Я так розумію, записуватися не потрібно, там жива черга працює, правильно?
Жива черга через те, що, ну, доволі складно відслідкувати якби ту кількість людей, яка дійсно має прийти. Тому саме в порядку живої черги.
От дивіться, ви кажете, що сарафанне радіо працює, люди один одному передають і приходять на огляди. Все ж таки, окрім цього, жителі громади, які не користуються соціальними мережами, вони якось ще по-іншому можуть дізнатися про цей безкоштовний огляд?
Ну, дивіться, ми закликали людей долучатися до такої гарної ініціативи не тільки через засоби інформування, а й також через наші амбулаторії, через медсестер, через лікарів. У них є певна база клієнтів, вони розуміють, у кого з їхніх відвідувачів поганий зір, для кому буде добре пройти таку перевірку. Тому, відповідно, і вони вже там по профілю своєму викликали тих чи інших наших мешканців.
Тобто все одно першочергово проходять огляди люди, у яких є проблеми з зором, так?
Також
Повторити питання.
Ну, ті люди, які саме приходять на перевірку, як правило, більша частина людей дійсно мають якісь вади, зорові вади або проблеми, або відчувають якийсь дискомфорт. Як правило, ну, дуже мало людей приходить просто так. Тому це саме цільова допомога і цільова можливість забезпечити, якби убезпечити своє здоров'я.
Скажіть, будь ласка, лікарі будуть робити лише діагностику чи також призначатимуть лікування тим, хто цього потребує?
Ні, дивіться, призначати лікування вони не будуть, бо вони не мають на то відповідно якоїсь кваліфікаційного рівня, щоб призначати лікування, вони можуть лише діагностувати. Надалі людині дається роздруківка з відповідними даними, де вказується, які показники в неї по зору. І далі людина вже, знову ж таки, повертаємося до того, що вона йде до свого сімейного лікаря, і вже через сімейного лікаря вона записується до окуліста.
І вже, відповідно, там проходить подальша діагностика, скажімо так, вірно?
Ну, звісно, якби лікування має відбуватися відповідальними саме особами. От така позиція. Ми ж не маємо плодити, скажімо так, некваліфіковану допомогу, адже вона може нашкодити. По-перше, вона поза законом, по-друге, вона може нашкодити нашим мешканцям. Тому це лише про діагностування.
Діагностика відбувається на якомусь спеціалізованому обладнанні, правильно?
Так. Обладнання сертифіковане і доволі сучасне, я б сказав би навіть так.
І також, будь ласка, нагадайте, скільки ще триватиме діагностика, доколи люди можуть розраховувати на таку перевірку.
Ну, завдячуючи міжрегіональному гуманітарному штабу нашому, ми говоримо про те, що, в принципі, стільки, скільки буде необхідно, разом з компанією «Мобільна оптика» ми будемо продовжувати ці такі заходи. Сьогодні ми вже говоримо про те, що тривалість такої програми ну, буде не менше 2 тижнів, адже ми бачимо, що запит від мешканців доволі великий, і одного тижня аж ніяк не вистачить, тому будемо продовжувати цю ініціативу.
Ми вам дякуємо.
Дякую.
Владислав Кривешко, староста Вінницького хутірського старостинського округу, був з нами на зв'язку. Пацієнта, якому нещодавно пересадили нирку, виписали з лікарні. Операцію по пересадці нирки від померлого донора успішно провела команда трансплантологів Вінницького хірургічного центру імені Пирогова.
Через злоякісне новоутворення Євгенію 17 років тому видалили одну нирку. 3 останні роки чоловік був змушений щодня проходити процедуру діалізу. Після трансплантації він почувається добре. Вдячний рідним донора за те, що врятували йому життя. Всього у хірургічному центрі вже виконали 12 пересадок нирки. Також нагадуємо, що сама операція трансплантації, передопераційний та післяопераційний супровід, імуносупресивна терапія безкоштовні.
Виписуємо нашого реципієнта, який переніс трансплантацію нирки. І це 10-та трансплантація нирки виконана в цьому році в нашому центрі. Всього 12-та трансплантація нирки за декілька останніх років після виконаної нами роботи. Велика повага і шана померлому донору, і родичам, які дали згоду на вилучення органів, і завдяки цьому наш Євген отримав шанс на звільнення від діалізу. І в нас все успішно, і ми сьогодні виписуємо додому після пролікованого з чудовими показниками і з нормальним самопочуттям.
Держава дає кредити на сільське господарство, підприємницьку діяльність, торгівлю. З початку року банки видали 23 тисячі кредитів по програмі «Доступні кредити 5, 7, 9% на загальну суму 84 мільярди гривень. Вінницька область лідирує за сумами укладених договорів. За минулий тиждень доступні кредити отримали понад 300 підприємців на 1,8 мільярда гривень. Від початку дії програми вже видали 75 тисяч кредитів на 249 мільярдів гривень. Про це інформує Міністерство економіки України. Найчастіше отримують кредити за цією програмою підприємства, що працюють у сферах сільського господарства, оптової та роздрібної торгівлі і переробної промисловості. На сьогодні участь у програмі беруть 45 банків. Забіг до протидії насиллю відбудеться по всій Україні, зокрема й у Вінниці. Його приурочили до міжнародної акції «16 днів проти насильства». Розпочнеться всеукраїнський забіг в Ірпіні, адже саме це місто стало своєрідним трагічним пам'ятником російського вторгнення в Україну. Учасники бігтимуть дорогою життя. Це той шлях, яким місцеві евакуйовувалися під ворожими обстрілами у перші дні та тижні повномасштабного вторгнення. І вже потім естафету підхоплять інші міста України та представники українських діаспор у Сполучених Штатах Америки та у Словаччині. Міжнародна акція протидії насиллю щорічно триває з 25 листопада по 10 грудня. У Вінниці забіг, який приурочили до цієї акції, пройде 26 листопада на стадіоні Центрального парку о 12:00.
Окрім самого забігу, у межах міжнародної акції Вінниця також долучиться до активності «Кроки до допомоги». По периметру центрального стадіону розмістять таблички, які розповідатимуть, як покроково вибратися з кола насилля. І детальніше про організацію заходів будемо говорити з Христиною Назаренко, провідним фахівцем соціальної роботи Вінницького міського центру соціальних служб. Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, детальніше про мету спортивного забігу.
Вітаю всіх. Щорічно з 25 листопада проходить міжнародна акція «16 днів проти насильства». Вона проходить з 25 листопада по 10 грудня. Починається днем проти насильства і закінчується днем прав людини. Цьогоріч акція дуже символічна, тому що стартує вона в місті Ірпінь. І забіг спортивний буде здійснюватися дорогою життя, тобто єдиним шляхом, яким могли евакуюватися місцеві мешканці. Цьогоріч головна мета – привернути увагу цим спортивним забігом і заходами в рамках 16 днів проти насильства, привернути увагу до злочинів, які скоїли російські військові по відношенню до наших людей.
Як стати учасником забігу?
Насправді все дуже просто. Ми вже розмістили інформацію в засобах масової інформації, закликаємо всіх долучатися, хто хоче сказати своє слово проти насильства. Забіг буде проходити 26 листопада на центральному стадіоні імені Леонтовича. Забіг починається о 14:00, тому що саме місто Ірпінь о 14:00 передає естафету іншим містам нашої країни. Для того, щоб стати учасником, варто просто зареєструватися в листку реєстрації, який буде у нас під час заходу. Всі заходи починаються о 12:30, але сам забіг о 14:00.
Яку відстань бігтимуть учасники?
Для дітей у нас відстань 600 метрів, а для дорослих 1 кілометр.
Кроки до допомоги. Розкажіть детальніше про цю акцію.
В рамках акції «16 днів проти насильства», окрім спортивного забігу, у нас ще буде інтерактив, це кроки до допомоги. Це будуть такі таблички, на яких будуть розміщені QR-коди з історією постраждалої особи, з тим, як вона подолала, ті обставини, які призвели до того, що вона постраждала від домашнього насильства, і, відповідно, які сервіси, які спеціалізовані служби були долучені до того, де постраждала особа могла отримати допомогу.
А також, звісно, буде розміщена інформація про сервіси, які діють у місті Вінниця.
Хто організував заходи до міжнародної акції протидії насиллю?
Ми щиро вдячні нашим партнерам, які вже впродовж багатьох років підтримують нашу територіальну громаду, яка активно розбудовує муніципальну систему запобігання та протидії домашньому насильству. Це фонд народонаселення в Україні. Це цього року організатором є GBV, Асоціація експертів, і за підтримки уряду Великої Британії та Канади.
Христина Назаренко, провідний фахівець соціальної роботи Вінницького міського центру соціальних служб, була з нами на зв'язку. Застряг у металевій огорожі приватного будинку. У Вінниці врятували наляканого собаку, який не міг самотужки звільнитися з пастки. Рятувальники за допомогою спецобладнання обережно розтягнули металеву конструкцію та витягли песика з хвіртки. На щастя, тварина не постраждала. Про це повідомляють в головному управлінні ДСНС у Вінницькій області. Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. І мирного неба нам усім.